Мене звати Микола, я батько двох дітей з проблемами слуху. Даний табір ми відвідуємо вже третій рік підряд, так як у дві тисячі вісімнадцятому році ми виявили проблеми у двох дітей. Молодшу дівчинку ми проімплантували і виявилося, що імплантація – це тільки маленька частинка справи, яку потрібно було зробити. У даному таборі нам подобається тим, що тут діти спілкуються між собою, не почуваються одинокими, працюють кваліфіковані спеціалісти, які займаються з ними. Вони граються між собою, також працюють разом з батьками. Це стало можливо завдяки підтримки компанії «Медель». Для нас це є дуже важливо, надважливо. З року в рік ми бачимо покращення динаміки розвитку дітей. Якщо у першому таборі вони могли спілкуватись тільки мовою жестів або деякими вигуками, то цього року вони вже можуть повноцінно спілкуватись між собою, також з батьками. А для нас це є найбільшою винагородою. Тому ми з нетерпінням чекаємо наступних таборів.
Моя дитина пізно проімплантована. Ми навчались в спецшколі для нечуючих дітей. Там вчили дітей спілкуватись тільки жестовою мовою, тому я наважилась на операцію кохлеарної імплантації. Після того я дізналась про виїзні реабілітаційні табори «Глухота не вирок». І ми вже третій рік здійснюємо реабілітацію в таких таборах. З дітьми займається група спеціалістів. Це є дефектолог, логопед, сенсорний терапевт, нейропсихолог, проводять логопедичний масаж дітям. Також при потребі проводиться безкоштовне налаштування кохлеарних імплантів, також консультація. Я спостерігаю позитивну динаміку у розвитку дитини, дотримуємося всіх рекомендацій наших педагогів. Через півроку після заїзду в табір ми, так як нам рекомендували, стали займатися музикою. І орієнтовно десь з жовтня почали ходити на акордеон. Дитині подобається заняття, дитина бере участь у конкурсах. Ми з дитиною кожен раз чекаємо цього з нетерпінням заїзду в табір, тому що є результати, є динаміка. І враховуючи те, що відносно ми і ніби і недовго користуємося три роки, але дитина, порівнюючи з першим табором, дитина перестала практично використовувати жестову мову, ми спілкуємося розмовною мовою. І ми з нетерпінням чекаємо нового заїзду і вдячні нашим педагогам і Також всім людям, які приймають участь в організації цього табору.